Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Військовослужбовець звернувся до верховного головнокомандувача Зеленського ось із таким зверненням. Далі мовою оригіналу.
Вище командування, вони нас систематично і цілеспрямовано зливають. Що це означає? Що це вони нас посилають постійно на безглузду смерть. Наші хлопці гинуть просто так. Ротний Мацелко Юрій Богданович заявляє, що поки втрати не досягнуть 70%, нікого він міняти не буде. До речі, про хлопців, які були зі мною на позиції. <clears throat> Як тебе?
Я був з ним.
Як?
Андріяшевський Володимир Андрійович.
Позивний?
Позивний Казбек.
Розкажи в двох словах, як це все діло було і як так вийшло, що я покинув позиції і хлопців покинув, саме найголовніше.
Нас ти не покинув, ти вказав, де можна відступити і знайти безпечне місце. Те, що ми зробили, відступили на безпечне місце, і цим самим він зберіг нам життя.
Він той самий 300-й, якого буквально через 2 дня забрали знов на позиції. Ну, і те, що я казав. Ну, не знаю, максимальний якийсь репост чи що. По поводу заяви писати, ну, я звертався на ці, ніякого сенсу немає.
Немає сенсу. Ти нічого не робиш. Нас просто на забій викидають і все.
Абсолютно.
Просто як гарматне м'ясо сидимо.
Пацани, і хто мене особисто знає, да, я той самий француз, ті хлопці, які бачать оце відео, будь ласка, ви не просто репостите чи там якісь підписи робіть, що підтверджуєте, а записуйте такі самі відео на моєму цьому, ну, так, з моїм оцим відео і підтверджуйте, бо виявляється, якщо зробити на розголос, то воно буде. Я, Горбань Дмитро Володимирович, молодший сержант 110-ї бригади, 3-й бат, 9-та рота. Заявляю про те, що наші командири, мій ротний Мацелко Юрій Богданович, позивний дід, і головний сержант нашого бату Стаценко Ростислав Вадимович систематично і цілеспрямовано надають злочинні накази, які призводять до безглуздих втрат. При цьому вони ігнорують оперативне донесення з поля бою, зневажаючи втрати особового складу. Є такі позиції, на які просто без втрат неможливо дійти.
Ці позиції вже завалені тілами наших побратимів і витягнути їх немає можливості, бо постійно йде мінометний, артобстріли з танків, СПГ та стрілкової зброї, під постійним коригуванням дронів ворога. Прикриття для таких позицій немає. Умови тактичного відступу відсутні. При цьому він сам жодного разу не
Нагадаємо, тисячі важко поранених, хворих і травмованих військовослужбовців виводять поза штат. Вони прикуті до своїх військових частин і не мають змоги пройти нормальну реабілітацію та не можуть забезпечити ні себе, ні свою родину, адже отримують 500-700 гривень на місяць. Держава має надалі платити їм нормальні гроші, а важким пораненим дати можливість легко звільнитися із ЗСУ, якщо вони мають таке бажання. У такій самій ситуації опинився й інший військовий Олександр Накопюк. Чоловік отримав поранення в Лисичанську торік улітку. Олександр разом із 12 людьми зі свого взводу їхав колоною, яку росіяни накрили ураганами. Тоді один військовий загинув, а інші 12 отримали поранення. Я отримав наскрізне поранення ноги, мені пошкодило зоровий нерв на лівому оці, тож я вже майже не бачу на нього. Ліве вухо також постраждало і до того ж мені пошкодило хребет. Зараз я навіть сидіти довго не можу, і лікар не рекомендує мені підіймати вагу понад 8 кілограм, розповідає Олександр. Військового вивели поза штат теж без попередження через 2 тижні після його поранення влітку, однак дізнався він про це значно пізніше. У січні він мав операцію на хребті, а в лютому дуже здивувався, коли побачив, що йому на картку прийшло 1000 гривень. Це ганьба. Потрібно за цим щось робити. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.